На містера Біста та компанію Амазон подали позов до суду учасники їхнього шоу зі звинуваченнями у сексуальних домаганнях та інших порушеннях. Ліам Пейн замовив дев'ять пляшок віскі та тринадцять грамів кокаїну у готель перед Ліндсі Лохан звинувачують у множинних пластичних операціях. Періс Гілтон намагалася всіх обдурити, але її висміяли у соціальних мережах. Баррі Кеоган зіграє Рінго Старра у фільмі про Бітлз, Енн Гетевей зіграє у музичній лесбі-мелодрамі, Белла Хадід та її мама Йоланда Хадід стали наставницями у телешоу Holland Next Top Model. І нарешті з'явився трейлер багатостраждальної «Білосніжки» з Галь Гадот і Рейчел Зеглер. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, цей випуск буде для вас цікавим. Якщо так, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, поїхали! По-перше, з'явився трейлер багатостраждального фільму «Білосніжка», в якому головні ролі зіграли Галь Гадот і Рейчел Зеглер. У новому фільмі знову з'являтимуться гноми, королева, казкові тварини, магічне дзеркало з мультфільму «Шрек» і також, звісно ж, сама Білосніжка. До цього користувачі соціальних мереж захейтили тизер фільму, їх не задовольнив вибір акторів і підход Дісней до адаптації казки. На YouTube ролик зібрав понад мільйон дизлайків. Повнометражний фільм «Білосніжка» має вийти на екрани двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На містера Біста та компанію Амазон подали позов до суду учасники їхнього шоу зі звинуваченнями у сексуальних домаганнях та інших порушеннях. Відомий ютуб-блогер містер Біст, справжнє ім'я якого Джиммі Дональдсон, та компанія Амазон зіткнулися з позовом, поданим п'ятьма учасниками майбутнього реаліті-шоу Beasts Games. Позов було подано до суду Лос-Анджелеса. Позивачі звинувачують продюсерів шоу у різних формах жорстокого поводження, включаючи сексуальні домагання, моральний тиск, невиплату заробітної плати і небезпечні умови роботи. У позові стверджується, що учасники зазнавали приниження та ворожих умов. Особливо це стосувалося жінок, які заявляють про випадки сексуальних домагань. Також вони звинувачують продюсерів у тому, що не задовольнялися їхні базові потреби, такі як достатнє харчування, медична допомога і доступ до засобів гігієни. Окрім того, позивачі заявляють, що їх неправомірно кваліфікували як добровольців, аби уникнути виплати компенсацій відповідно до законів штату Каліфорнія. У шоу Beast Games, яке Amazon охарактеризував як найбільше живе ігрове шоу у світі, мають брати участь близько тисячі учасників, ну а головний призовий фонд складає п'ять мільйонів доларів. Представники містер Біст і Amazon ніяк не прокоментували звинувачення у свою сторону.
Містер Біст офіційно не прокоментував звинувачення, проте ютубер та найщедріший блогер, як його називають, відповів користувачеві у соціальній мережі X, який запитав у нього про звинувачення. Містер Біст стверджував, що у нього є кадри, які показують, що звинувачення в його майбутньому реаліті-шоу про безсоромну експлуатацію учасників, викладені на п'ятдесятичотирьохсторінковому юридичному документі, були завищеними. Цитата: «У нас є безліч залаштункових відео, вирізаних під час шоу, щоб показати, наскільки непропорційними були ці заяви», сказав він. Просто не можу випустити це зараз, тому що це зіпсує ігри. Як ви думаєте, конкурсанти голдігери і просто хочуть заробити, і чи дійсно продакшн справедливо могли звинуватити учасники у культурі мізогінії, контролю над негодованими і перевтомленими акторами і неспроможності забезпечити безпечне робоче місце? Ну що ж, друзі, таблоїди повідомляють, що Ченнінг Татум та Зої Кравіц, на жаль, розійшлися після трьох років спільного життя. Вони мені так подобалися, як пара. Ну, це життя. Відомо, що пара розірвала заручини і припинила контакти. Джерелом такої новини стало видання People із посиланням на кілька інсайдерів. Можливо, пара не витримала випробовування зйомок в одному фільмі. Нагадаю, що Ченнінг знявся у дебютній режисерській роботі Зої Кравіц під назвою «Кліпни двічі». Причина розставання Ченнінга і Зої невідомо. Чутки про розрив підтвердилися після того, як акторку побачили на вулиці Нью-Йорка без обручки, яку Ченнінг подарував їй під час заручин минулого року. Востаннє їх бачили разом на початку жовтня. Тоді пара дивилася виставу «День зображення» у Нью-Йорку. Самі ж актори не робили ніяких публічних заяв і не відповідають на запити преси. Весілля пари мало відбутися у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми це навіть обговорювали в одному з відео. Ми обговорювали те, як Лені Кравіц щасливий за Зої, як йому подобається Ченнінг. Всі подробиці ось тут, у цьому відео ми це обговорювали, як вони були всі сповнені надії на цю подію. Нещодавно навіть актор зробив татуювання, присвячене своїй нареченій. Пара почала зустрічатися у дві тисячі одинадцятому році. Ченнінг зробив пропозицію у жовтні минулого року. Пам'ятаєте ці фотографії із Геловіну? Фанати пари сподівалися, що це просто непорозуміння. У житті пар бувають різні періоди, але вони були дуже колоритною парою, але, скоріш за все, це вже фінал, і вони розійшлися і підуть різними дорогами. Ось так. Чи подобалася вам пара Ченнінга і Зої Кравіц? Пишіть у коментарях, що думаєте. Можливо, пам'ятаєте фільм «Вавилон» режисера Ла Ла Ленда Дем'єна Шазела, в якому знялося багато зірок, в тому числі Марго Роббі. Фільм провалився. Днями вийшов подкаст The Talking Pictures із Марго Роббі, де вона висловилася про провал фільму. Я цього не розумію, можливо, я упереджена, але я все ще не можу зрозуміти, чому люди його зненавиділи. Марго Роббі вважає, що фільму потрібен просто деякий час, можливо, це будуть десять років, можливо, двадцять років, для того, аби фільм настоявся і на нього подивилися з іншої точки зору. Цікаво, через двадцять років люди будуть говорити: почекайте, Вавилон свого часу провалився? Буде так само, як і з «Втечею із Шоушенка», яку сьогодні визнано класикою, а глядачі дивуватимуться, як таке взагалі було можливо. Друзі, що думаєте, хто дивився «Вавилон», як вам фільм, чи вважаєте ви його провальним, а можливо просто недооціненим? І можливо через якийсь часовий проміжок на цей фільм дійсно подивляться з іншої точки зору. Крістофер Нолан планує зняти щось, напевно, дуже грандіозне. Нагадаю, що до касту Крістофера Нолана вже увійшли Зендея, Том Голланд, Роберт Паттінсон, Енн Гетевей, а хто там ще, Люпіта Ніонго. В деяких виданнях її вказують, не вказують, Мет Деймон. Зірковий каст майбутнього фільму Крістофера Нолана поповнила також Шарліз Терон. Дуже цікаво, що це буде, тому чекаємо нового шедевру від Крістофера Нолана. Покажу вам розкішну Ліндсі Лохан на прем'єрі фільму «Наші маленькі секрети» у Нью-Йорку. Очей не відірвати від того, як змінилася Ліндсі Лохан. Звісно, всі дивуються тим, як вона змінилася, як вона виглядає чудово, вона виглядає просто фантастично, особливо у порівнянні із її бурною молодістю. Ліндсі Лохан як пташка Фенікс. На тлі чудового вигляду Ліндсі Лохан її звинувачують активно зараз у пластичних операціях. Лікар-косметолог Джонні Бетерідж висловив свою думку щодо змін акторки. Ми бачимо колосальні зміни у зовнішності актриси. Що конкретно було зроблено, важко сказати. Це можуть бути і підтяжка обличчя, пластика верхніх повік, ринопластика, хірургічна підтяжка брів, філери в різні частини обличчя і встановлення вінірів. Усе це могло коштувати триста тисяч доларів. Енн Гетевей зіграє у музичній лесбі-мелодрамі під назвою «Діва Марія». Показали перший кадр із цього фільму арт-режисера Девіда Лоурі з Енн Гетевей. Партнеркою Енн Гетевей виступить британська акторка Мікаела Коел. Фільм розповість історію взаємовідносин поп-співачки і відомої фешн-дизайнерки. Якщо ви не знаєте, то Лоурі зняв історію примари, легенду про зеленого лицаря. Також у стрічці зіграли Гантер Шафер, Кая Гербер, Еф Кей Twigs, Джесіка Браун Фіндлей, Шон Кліфорд і Альба Баптіста. Оригінальні пісні спеціально для стрічки запишуть співачка Charli ікс сі екс та мультиінструменталіст Джек Антонов. Зйомки мають пройти у Німеччині, проте сроки виробництва поки що не уточнюються. Дати релізу наразі теж немає. Дженніфер Лопес влаштувала видовищний перформанс, вийшовши на сцену з танцюристами на грандіозному показі Елі Сааб у Саудівській Аравії, присвяченій його сорокап'ятиріччю. Дженніфер Лопес виступила із хітом Глорії Гейнор «I Will Survive» і також власними треками «On the Floor», «Let's Get Loud» і «Waiting for Tonight». Показ ліванського дизайнера Елі Сааба відбувся у Ер-Ріяді у Саудівській Аравії. Модне шоу супроводжувалося ще виступами Каміли Кабельо і Селін Діон. На подіумі сяяли знамениті моделі, серед яких Адріана Ліма, Кендіс Свонепул, Єва Герцегова, Гелена Крістенсен, Стелла Максвелл та багато інших. Сам показ відвідали такі зірки, як Моніка Белуччі, Розі Гантінгтон Вайтлі, Голлі Беррі і Келлі Разерфорд. Леді Гага приєдналася до акторського касту другого сезону серіалу «Венздей». Кого саме вона зіграє, поки невідомо. Наразі Леді Гага знаходиться на зйомках у Європі, паралельно завершуючи роботу над своїм сьомим сольним альбомом, реліз якого запланований на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, саме під пісню Леді Гаги був відомий танок «Венздей». Цей трек завірусився в соцмережах два роки тому. Навіть сама Леді Гага взяла участь тоді у цьому тренді і зняла ролик із цим танцем. У дві тисячі двадцять третьому році Дженна Ортега, яка зіграла Венздей на церемонії «Золотий глобус», висловила бажання бачити співачку Леді Гагу у серіалі. За словами Дженни Ортеги, у їхніх персонажів утворився б надзвичайний зв'язок, що додало б серіалу нових відтінків. Реліз другого сезону «Венздей» заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну що ж, Баррі Кеоган зіграє Рінго Старра у одному з фільмів про найвеличніший британський гурт усіх часів. Звісно ж, я кажу про The Beatles. Відомо, що режисером виступить оскароносний лауреат Сем Мендес. Планується зняти чотири окремі фільми про життя кожного учасника гурту. У кожному фільмі основна увага буде приділятися чотирьом учасникам гурту – Полу Маккартні, Джону Леннону, Рінго Старру і Джорджу Гаррісону, які при цьому перетинаються один з одним, аби розповісти дивовижну історію гурту, що призвела до розпаду у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Пол Маккартні, Рінго Старр і сім'ї Джона Леннона і Джорджа Гаррісона уже надали повні права на історію життя та музику для створення сценарію. Це перший випадок, коли Apple Corporation і самі The Beatles надали повні права для зйомок фільму. Рінго Старр у соціальній мережі X висловив захоплення майбутнім проєктом. Ви чули новини? О Боже, ми всі підтримуємо проєкт фільму Сема Мендеса. Так, дійсно, мир і любов. Стрічки розповідатимуть взаємопов'язані історії по одній з погляду кожного учасника гурту. Фільми, зняті компаніями Sony Pictures і Sir Sam's Neal Street Productions, вийдуть на екрани кінотеатрів у дві тисячі двадцять сьомому році. Сем Мендес сказав, що для нього велика честь розповідати історію найбільшого рок-гурту всіх часів. Він додав, що йому дуже цікаво кинути виклик уявленням про те, що таке похід у кіно. А Sony заявила, що вони матимуть інноваційну каденцію випуску, про яку оголосять пізніше. Ну що, чекаєте?
Режисер байопіку про Брітні Спірс також розкрив деякі деталі фільму. Нагадаю, що режисером екранізації мемуарів Брітні Спірс «The Woman in Me» було обрано Джон Мчу, який зняв мюзикл «Wicked» – «Чародійка». У інтерв'ю E! News режисер розповів, що команда поки що не знайшла сценариста. Ми ще не написали сценарію і не знайшли сценариста. У своїй початковій концепції, я думаю, проект про те, як ми ставимося до людей, до молодих людей, до зірок, які, як ми вважаємо, належать нам, як ми ставимося до жінок і до матерів. І також Джон Мчу натякнув, що майбутня стрічка про Брітні Спірс, про її життя має величезний потенціал. Давайте поговоримо про те, що Періс Гілтон хотіла всіх обманути, але її висміяли у соціальних мережах. На одному з подкастів Періс Гілтон стверджувала, що вона виглядає прекрасно, що її шкіра виглядає прекрасно завдяки спеціальному режиму догляду за шкірою і перебуванням далеко від сонця. Я справді пишаюся тим, що в мене все натуральне. Я ніколи не робила ні ботоксу, ні ін'єкції, ні операцій, взагалі нічого. Фанати розкритикували заяву Періс Гілтон у соціальній мережі. Її брови не рухаються. Можливо, вона має інсульт? Вау! Як мама навчила її не рухати жодним з верхніх м'язів обличчя. Мені потрібен цей секретний догляд. На знімку з Парижа двохтисячних вона була засмагла. Багато разів вона веселилася на вечірках біля басейну або засмагала в сонцезахисних окулярах і з відбивачем із фольги. Ох і Періс. Хотіла, але інтернет пам'ятає все. Charli X C X влаштувала сюрприз-концерт на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Перформанс був анонсований лише за тридцять хвилин до початку, але, незважаючи на це, натовп зібрався великий. Концерт був організований у рамках промо нової колекції ейч енд ем, обличчям якої стала Charli X C X, виступивши у цій самій святковій лінійці. Було багато клубної музики, багато стробоскопів. Ну а Чарлі молодець, вона робить все правильно, зараз її піковий час, і вона просто збирає ці вершки. Ось в такому форматі. На тлі новин про те, що американська модель Джен Ан звинуватила Кан'є Веста у фізичному насильстві на знімальному майданчику у дві тисячі десятому році, та новини про те, що Кан'є планує організувати голе весілля із Б'янкою Цензорі, він випустив кліп, згенерований штучним інтелектом, у якому з'явилися його доньки Норт і Чикаго. Сабріна Карпентер анонсувала різдвяний спешл A Nonsense Christmas with Sabrina Carpenter, який стане доступним шостого грудня на Netflix.
Американська супермодель палестино-нідерландського походження Белла Хадід стала гостьовою наставницею на телешоу Next Top Model у Нідерландах. Окрім цього, крісло експерта поряд із донькою зайняла і її мама Йоланда Хадід, це колишня модель. Белла прокоментувала це так. Спостерігати роботу моєї мами і бути другою мамою для нового покоління творчих молодих людей – це таке благословення для мене, підписала світлини модель. Також вона додала, що захоплюється своєю мамою і тим, який неоціненний скарб досвіду і навичок має ця жінка. Речам, яким моя мама може навчити, її не навчили. Це частина того, ким вона є, її талант, вміння вислуховувати, материнські інстинкти, впевненість у наполегливій праці та успіху, віра в людей та любов до моди – це те, що робить її такою особливою. Особливо на такому шоу, як це. Я так пишаюся тобою, мамо, зізналася Белла Хадід. Чи є ви фанатом взагалі шоу American Next Top Model, топ-модель по-американськи, топ-модель по-українськи? Чи дивились ви і чи цікаво було б подивитися, як буде судити, журити учасниць Белла Хадід із її мамою? Хто буде більш суровіший з них, як думаєте, пишіть у коментарях. Біллі Айліш було визнано вдруге найкращою виконавицею за версією Apple Music. У офіційній заяві компанії вказується, що Біллі цього року перемогла на премії «Оскар» за саундтрек до фільму «Барбі» під назвою What Was I Made For. Також Біллі випустила дуже хітовий свій третій повноформатний альбом Hit Me Hard and Soft, який також набув великої популярності. Після релізу він злетів на перше місце у чарті альбомів усіх жанрів Apple Music у ста тридцяти восьми країнах світу. Ну а її хіт Birds of a Feather пролунав на церемонії закриття Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. Друзі, і остання новина на сьогодні. Давайте поговоримо про Ліама Пейна. З'явилися ще нові деталі обставин його останнього дня, який він провів у Буенос-Айресі. Виявилося, що Ліам Пейн замовив дев'ять пляшок віскі і тринадцять грамів кокаїну до себе в готель перед Прокурори стверджують у документах, які були отримані ті ем зет, що співак був у запої напередодні ввечері і вранці після свого фатального падіння з балкону третього поверху готелю Каса Сюр де Палермо у Буенос-Айресі. Прокурори склали хронологію останніх годин життя Ліама Пейна, стверджуючи, що він замовив чотири пляшки віскі о десятій годині вечора п'ятнадцятого жовтня, потім він замовив ще п'ять пляшок о шостій тридцять шість ранку шістнадцятого жовтня. Після того, як о сьомій ранку він нібито написав своєму другові Роджеру Норрису повідомлення, що збирається зайнятися сексом із повією. Пейн знову вийшов на зв'язок пізніше о дев'ятій тридцять два ранку і попросив шість грамів кокаїну. Прокурори стверджують, що Норрис – це аргентинський бізнесмен, який раніше називав себе менеджером Ліама Пейна, потім прибув на сніданок до готелю, де Ліам пив віскі. Під час сніданку Ліама та Роджера покоївка прибирала захаращений номер Ліама Пейна. Коли він повернувся, то почав судомно шукати щось і врешті-решт він знайшов порошок. Прокурори повідомляють, що об одинадцятій тридцять з'явилися дві жінки повії. Хто їх викликав, невідомо. Обидві жінки заявили поліції, що вони займалися інтимом із Ліамом Пейном до того, як він попросив в них ще кокаїну. Ліам нібито відмовився заплатити дівчатам за їхні послуги і розлютився після того, як вони зажадали грошей, внаслідок чого він тричі вдарив кулаком по телевізору, який знаходився у готельному номері його кімнати. Раніше видання Page Six повідомляло, що двох жінок опитано поліцейськими після того, як вони заявляли, що були в кімнаті з Ліамом Пейном перед його смертю. Однак у момент дівчат не було. За даними ті ем зет, о другій годині дня співак попросив службовця готелю ще сім грамів на сьогодні. Роджер Норес повернувся до готелю о п'ятнадцятій сорок п'ять, щоб розплатитися із дівчатами, а через п'ятнадцять хвилин співробітник готелю побачив Пейна помітно п'яним і з розширеними зіницями. Роджер Норес залишив готель о шістнадцятій нуль чотири незадовго до того, як прибиральниця почула, як Ліам Пейн почав руйнувати свій номер. Співробітник готелю намагався додзвонитися до Норреса, але той не брав слухавки. До шістнадцятої двадцять п'ять Роджер Норрес відправив Ліаму ес ем ес «Як справи?», але воно вже залишилося без відповіді. Ліам почав поводити себе неадекватно у холі готелю десь через годину після того, як Роджер його покинув, як він розплатився із дівчатами. Потім троє чоловіків, ймовірно, співробітників готелю, можливо, служба охорони, за руки і за ноги віднесли його до його номеру, вони його закрили, це все підтверджують камери спостереження. Ймовірно, коли Ліам Пейн опинився у пастці, він і намагався здійснити невдалу спробу втекти через балкон. Друзі, ось таку хронологію зробили прокурори для того, аби дізнатися, що ж саме відбувалося з Ліамом Пейном у той важкий для його фанатів і його родини день. Що думаєте? Пишіть свої думки в коментарях. Друзі, ну що ж, а на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на цей канал. Мені дуже приємно. Користуючись нагодою, я прошу вас не забувати підтримувати наших захисників Сили оборони України, наших титанів, захисниць і захисників, які боронять кордони нашої країни. Їм дуже потрібна наша підтримка. Зараз непростий період, і тому важливий кожен донат. Донатьте лише, будь ласка, перевіреним зборам. Це дуже важливо, це критично важливо. І також не забувайте про підтримку наших чотирьохлапих пухнастих друзів. Якщо є можливість у вашому локальному, у вашому місці проживання, будь ласка, підтримуйте місцевий притулок гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, а ми скоро побачимося у новому відео, тому чекайте, воно буде вже зовсім скоро. До зустрічі, друзі. Цілую, обіймаю, бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!